12 на годиннику, в ефірі новини на телеканалах Тернопіль-1 та ІНТБ. Зараз говоримо про головні події області та міста. Тож вітаю вас. Росія обстрілює українські міста, 15 будинків, господарські споруди, автівки, школа, магазин та храм. Два газогони та лінія електропередач пошкодили окупанти на Дніпропетровщині. Противник знову вдарив по Криворізькому та Нікопольському районах. Цієї ночі був ворожий ракетний удар по Запоріжжю. В об'єкт інфраструктури поцілило 4 ракети. Одна людина поранена. У Харкові ракета влучила у триповерховий житловий будинок. Загинуло 7 людей, постраждали 17. Зранку ще раз вдарили приблизно 5 влучань у Слобідському та Холодногірському районах. У Слобідському районі влучання в гуртожиток. Там 18 поранених і двоє загиблих. Робота служб триває. Наближають свою ж поразку. Щодня від початку повномасштабного вторгнення Росія втрачає більше сил і техніки, ніж сподівається завоювати. Так лише за минулу добу противник втратив ще 200 осіб свого війська. 3 танки, 17 бойових броньованих машин і стільки ж артилерійських систем. Наші захисники та захисниці знищили ще 2 ворожі реактивні системи залпового вогню, один літак та один гелікоптер. Противник надалі намагається контролювати території Луганської та Донецької областей. Утримує тимчасово захоплені райони Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей та блокує морські комунікації України у Чорному морі. Але на всіх цих напрямках наші сили спротиву щодня дають ворогу зрозуміти – він на чужій землі і це ненадовго. Із втратами ворогу довелося відступати на деяких позиціях Бахмутського напрямку. Наші ЗСУ знищили російський склад постачання боєкомплекту в Білогірці, що на Херсонщині. Окрім снарядів, в тому ж пункті ворог втратив 29 солдатів, самохідну гармату, 5 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Продовжуємо боротися, щоб рашисти програли і врешті залишили наші землі. Слава захисникам та захисницям України! І до місцевих новин: пожежа у Тернополі. Загорівся склад на території колишнього комбайнового заводу на вулиці Лук'яновича. Вогонь знищив старі меблі та електрощитову суміжного приміщення трансформаторної підстанції на загальній площі 50 метрів квадратних. Причину виникнення пожежі та матеріальні збитки встановлюють.
Затримали крадія телефонів. Зловмисник викрав смартфонів на суму понад 20 тисяч гривень. Крадіжка трапилася у Кременці. Злодієм виявився житель села Великі Млинівці, який нещодавно вийшов із тюрми. Тепер йому знову загрожує покарання до 8 років за ґратами. І 7 років за ґратами таке покарання загрожує жителю Чортківщини, який викрав сумочку у жінки в Теребовлі. Його затримали очевидці, коли той спіткнувся під час втечі. У суді чоловік свою вину визнав, тож буде відбувати покарання. 138 випадків коронавірусної хвороби зафіксували в Тернопільській області за минулу добу. 35 нових інфікованих у Тернопільській громаді, 13 хворих у Бучацькій, 11 у Збаразькій громадах. Летальних випадків немає, одужали 80 осіб. Перші дві кисневі станції із 14 запланованих вже отримали медичні заклади Тернопільської області. Обладнання, закуплене за державні кошти, встановлюють у Гусятинській комунальній лікарні, а також у Заліщицькій центральній міській лікарні. Страшно популярні іграшки серед дітей, якими вкрай незадоволені їхні батьки. Мова про Хагі-Вагі. Персонаж, який вже встиг з'явитися чи не в усіх магазинах з іграшками. Одних лякає, а інших приваблює. Що думають про таку забавку тернопільські батьки і як рекомендують з іграшкою поводитися психологи? Про все це наші журналісти підготували сюжет.
Знаєте, що це за іграшка?
Так.
Що це таке?
Хагі-вагі.
Встигнути за дитячими трендами. Прилавки магазинів рясніють новими персонажами, діти хочуть модну іграшку, а батьки жахаються з її вигляду. Ось вона страшно популярна Хагі-Вагі.
Яка історія взагалі цих іграшок?
Їх дуже, чесно, я не скажу.
Вони з мультиків?
Так, вони йдуть з мультика, скоріш за все, на Ютубі дивляться діти.
Хагі-Вагі – це персонаж комп'ютерної гри з лякаючим сюжетом на виживання. Іграшка має доволі незвичну зовнішність, яка на перший погляд видається дивакуватою і кумедною. Сам же персонаж Хагі-Вагі обіймає, щоб убити. В нього є подруга Кісі-Місі та ряд інших персонажів, які зараз популярні серед дітей. Такі іграшки розраховані на аудиторію віком від 16 років, але популярні серед набагато молодших дітлахів.
Спочатку мама, я хочу, бо всі мають в садочку.
Такі запити Катерина почула від своєї п'ятирічної доньки. Каже, одразу ж почала вивчати про іграшку все, аби і дитині пояснити, чи Хагі-Вагі добре створіння, чи ні.
У мене конкретно поставлена Такий ланцюжок питань. Нащо воно тобі? Бо я хочу. Добре, чому ти хочеш? Ну, бо воно яскраве, воно прикольне. Я кажу, добре, ціль іграшки яка?
А одного разу її донька натрапила на відео у Ютуб, де Хагі-Вагі налякали дитину. З того моменту такої іграшки Валерія не хоче.
Їх так зробили страшними, щоб лякати дітей.
То в садочку нема зараз таких іграшок?
Є, ну у Злати є, а у Юрчика сиреноголовий.
Але у дітей різні смаки. От, до прикладу, Артему Хагі-Вагі не страшні. Страшне чи ні?
Ні. Є мультик.
Угу. І ти дивився його?
Дивився.
Як тобі цей мультик?
Нормас.
Втім, і його батько запевняє, дитині такої іграшки не купить.
Є поняття монстрів, є поняття взагалі виховання дитини і є вікові норми, коли яка іграшка має до дитини в руки попасти. Мені здається, на 6 років ця іграшка не підходить.
Попри застереження батьків, іграшки з полиць магазинів потрохи забирають. Але якщо когось не лякає вигляд Хагі-Вагі, то спиняє ціна, кажуть продавці. Вартує страшна іграшка 300 гривень, подекуди й більше.
Це, в принципі, не наша ідея, ідея магазину, та як зараз це хід сезону.
Популярність мине, а от дитячу психіку варто пильнувати завжди, переконані психологи.
Є діти, які в 4 роки користуються нею як щось просто іграшка м'яка, пухнаста, а є діти в старшому віці, які вже її використовують для якоїсь гри, тобто для маніпуляції, для страшилки. Вони її вже, ну, тобто свідомо використовують. Тому батькам варто звернути увагу вдома.
Якщо ви помітили зміни в поведінці своєї малечі, уважно проаналізуйте, з якими іграшками та у які ігри вона грається. Але боятися такої забавки і бути до неї категоричними психологи все ж не радять.
У дитини інше сприйняття, ніж у батьків. Все нормально з батьками, що вони переймаються і кажуть, що це ненормально. А дитина сприймає цю іграшку, що вона така кольорова. Ви ж бачите, вони не у вигляді чорних, коричневих кольорів, вони сині, рожеві, да? Вони такі яскраві. І за історією вони трошки менше. І те, що менше за його зріст, за зріст дитини, воно сприймається як небезпечно. Тобто автоматично це іграшка, якою не потрібно боятись. Вона м'яка, да, за своєю текстурою, тому вона також не несе за собою якогось там, те, що м'яке, значить можна що його обійняти, притиснути. Да? І дитина не сприймає так, як сприймає це дорослий.
Зрештою, один тренд змінить інший. Головне, радять психологи, вчасно звертати увагу на вподобання своїх дітей, розмовляти і пояснювати малечі, що є речі з добрими сенсами, а є такі, які можуть нашкодити.
Укрпошта до Дня Незалежності випустить блок-марку під назвою «Вільні, незламні, непереможні». І конверт. Це перший такий випуск під час війни. Про це 18 серпня повідомив гендиректор компанії Ігор Смілянський. Тираж буде всього 1 мільйон примірників. Художник Антон Хрупін. Деталі запуску оголосять напередодні 24 серпня. Віталій та Дар'я лише нещодавно переїхали із Краматорська. Молода сім'я довго не наважувалась покинути рідний дім, адже жінка майже не бачить. Історію їхнього кохання не залишить байдужими нікого. Тож дивимось. І в горі, в радості, здоров'ї та недузі. Віталій та Дар'я – молоде подружжя, яке переїхало у Тернопіль із Краматорська у липні. Бажання покинути територію, де ведуться активні бойові дії, було давно. Зупиняло лише одна річ. У Дар'ї перша група інвалідності. Лише на одне око жінка бачить на 0,2%, на інше ж не бачить взагалі. Проте, коли ситуація у місті стала геть нестерпною, вирішили – треба покидати дім.
Ну, вже терпіть, вже не було мочі терпіти, вже оці обстріли, це постійна тривога, страх, що може прилетіти отак от в будь-який момент.
Она не умолкала.
Прилетіти і все.
Віталій та Дар'я знайомі 2 роки, та побратися вдалося лише цьогоріч у липні. Чоловік розповідає, сама доля звела його із судженою у Краматорську. Каже, це було кохання з першого погляду. Не зупинив чоловіка і діагноз Дар'ї. Про те, як втратила зір, жінці досі важко розповідати. Адже сталося це під час перших пологів. Тоді їй було тільки 23.
Сделали кесарево сечение, очнулась, а уже не видела. Слабость была в ногах, что ходить не могла.
Ну.
Мама меня заново учила ходить.
Після операції вона троє суток була в комі. І три рази вмирала. Ну, три рази її спасали, витягували з того світу.
Дитину лікарі, на жаль, не врятували.
Сказали, мы ребенка спасать не будем, хотите, спасайте сами. Развернулся врач и ушел.
У Тернополі молоде подружжя отримало шанс на нове життя. Тут, у файному місті, у Дар'ї з'явилась можливість поїхати до Відня у рамках проєкту «Назберінот». Його мета – допомагати внутрішньо переміщеним особам. І вже там, за кордоном, лікарі спробують повністю або ж частково повернути жінці зір.
Там профилакторий для людей со слабым зрением. Ну, то есть он специфика его такая, что он и целенаправленно, ну, на таких людей, как Даша. Ну, я думаю, там, наверное, специалисты есть, там и для них и поручни, вот это, ну, в общем, он сделан именно для таких людей, что слабо видят.
Наразі сім'я вже готується до від'їзду у Відень. Та на цьому хороші новини для Дар'ї та Віталія не завершились. Тиждень тому жінка дізналася, що при надії. Тож бажаємо парі щасливої дороги і чекаємо після перемоги у Тернополі усю їхню сім'ю.
І до новин погоди: опади відступили. На Тернопільщину знову йде спека. Прогнозують 25-30 градусів тепла вдень і 14-19 вночі. Мінлива хмарність, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Тож маємо ще час насолодитись справжнім спекотним літом. Це всі новини станом на цю годину. Дякую, що залишаєтеся із нами. Наразі передаю слово у аналітичну студію. Там не менш цікава розмова, тож дочекайтеся.